Добрий день вам, люди добрі, в добрий день і в добрий час. З Днем Святого Миколая ми вітаємо щиро вас. За вікном сніжок летить, вітром завіває. Тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі.
Рано вранці до схід сонця ангел постукав мені у віконце, сповістив усім нам нині про святого Миколая в Україні. Ще й просив всім передати, що жива Вкраїна мати, що для неї сонце сяє, що мати Божа її охороняє, а Господь із неба щастя посилає.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сани і викрешують копита сріблом сонячним підбиті, в зоряній височині метеори вогняні.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії. Тут для кожного дари є.
Не забудеть він нікого, ні хорошого, ні злого. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше з них.
Миколай святий не казка і не Дід Мороз. О ні. Миколайчику, будь ласка, ти прийди до мене в сні.
6 плюс 6 дорівнює 12. 6 плюс 7 дорівнює
70.
Залиш, а то поскаржусь мамі.
А ти доносчиця.
Та що ти знову починаєш сварку? Та ще перед самим приходом Святого Миколая. Чи забув, що тоді він нам принесе?
Тобі, напевно, різку, таку довгу, таку широку, з сажею обліплену, мотузкою обчіплену.
Це тобі такий подарунок принесе. За ту одиницю з математики, до якої ти двійку дописав, і 12 вийшло.
Все, давай вже вчитись буду, не заважай. Ага. Ей. Ну, годі вже, ти сам не вчишся і мені не даєш. Геть неслухняний став.
Та не можу я нічого вчити. Все про подарунки думаю. Так вже чекаю тої ночі. А пам'ятаєш, як ми ще в серпні рахували місяці, тижні, дні цієї ночі?
Так, звісно, але ти збився з рахунку, бо математики не знаєш. А пам'ятаєш, ми ще придумали, як будемо його зустрічати.
Так, накупляємо багато петард, включимо голосну музику і будемо кричати: "О, вже йде, вже летить до нас святий чудотворець!"
Чого так голосуєте? Пізно вже, спати лягайте. Святий Миколай все бачить і чує. Подивиться на вас, нечемних, і не прийде вночі.
Слухай, мама правду каже, через тебе ще й без подарунків залишимось.
О, ти хочеш сказати, що завжди чемним була, так? Кота за хвіст тягнула, тягнула.
Та ти котисько ледаче, лежала посеред порогу і не сунулась, коли я йшла.
А кажеш, що тільки я різко отримаю, а до тебе він взагалі не прийде, ось так. І до мене, мабуть, теж.
Слухай, а якщо й справді святий Миколай не прийде до нас, що робити?
Та ти, мабуть, щось і отримаєш, а я вже точно без подарунків залишусь.
Ти знаєш, так би я хотіла побачити святого, попросити в нього ще щось, що в листі забула написати.
А я б пообіцяв, що буду чемним і попросив собі щось цікаве. Слухай, а давай підемо пошукаємо святого Миколая.
Як? Ти що? Мама сварити буде?
Не буде. Ми швиденько подивимося, де він живе, і назад у ліжечка. Ходім.
Я груднева нічка, темна і Казкова. Розношу я по світу дива загадкові. Я сповіщаю про прихід Миколая. Всі дітки ще до мого приходу звіряються у всіх своїх гріхах, щиро каються, дають обіцянки виправитися, моляться і лягають спати. А ви це куди зібралися? Негайно в ліжечка. Бач, які допитливі, все хочуть знати. Лягайте спати, а я подарую вам сон, у якому ви дізнаєтеся, що саме відбувається в ніч, коли трапляються дива і на землю приходить святий Миколай. Ви побачите багато цікавого.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, в нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики та ручки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, пісення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики та ручки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, пісення дитячих мрій.
Ви хто?
Ми
Подарунки, які замовляли діти у своїх листах. Ось я, наприклад, подарунок для Вікусі. Їй всього 5 рочків, а пише, що про мене все життя мріяла.
А я помандрую у торбинці Святого Миколая до Давидика. Теж пише, що хоче, щоб у нього був котик, такий, як я.
А я цукерочка. Без мене не обійдеться жодне свято. Мене, мабуть, найбільше за усіх чекають.
Ми вже не можемо дочекатися, поки прийдуть помічники Святого Миколая і нас, таких новеньких, що з магазину віднесуть діткам.
До речі, а це не ви по нас прийшли?
Ні, ми самі хочемо Святого Миколая побачити і попросити в нього пробачення.
Ви хто? То це може ви допомагаєте Святому Миколаю подарунки готувати, так? То це може ви по нас прийшли?
Ха-ха, розсмішила. Я і святий Миколай, та я Антипко, я той, хто підбурює дітей на капості, на непослух.
А я Прутик, я сам як подарунок, як підстрибну, як вдарю, а як заболить. Ух.
А я Богданчик, це Полінка. Ми дуже хочемо побачити Святого Миколая і попросити в нього вибачення. Ми були нечемними і хочемо пообіцяти, що будемо чемними і слухняними.
Ти що? І це тобі треба? Ти що? Хочеш завжди всіх слухати, всім допомагати, уроки завжди вчити. А як же телефон, планшет? Це ж треба мамі допомогти, з сестрою уроки вивчити. Зовсім часу на важливі справи не залишиться. На, ось, бери, йди грай і не забивай собі дурничками голову. Придумав допомагати, чемним бути. Зовсім нашу роботу хоче на нівець звести.
Не слухай їх. Ти обіцяв бути чемним, допомагати.
Бери телефон, грай, грай.
Та чого ти? Давай разом пограємо.
О, це діло. А поки ви тут бавитесь, ми будемо займатися своїми справами. Бери, Антипку, шнурка і в'яжи їх усіх. Сьогодні вночі подарунків ніхто не отримає.
Схоже, мені треба втрутитись в цей сон. Я прикрию вас своєю темрявою і відправлю сюди янголят. Хоча вони зараз дуже зайняті, адже у небі метушня і рух. Он одні несуть кошму для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять до шляху зірки, шлють на землю поцілунки. Але бачу, що потрібна їхня допомога, бо ті неслухяки зараз нам все свято зіпсують.
Як тихо, це добре, бо зараз прийде Миколай роздавати подарунки. Ой, хтось тут є, треба подивитись. Чого сховались, боягузи?
Ми не ховались, ми по різочки ходили. Нема тут діток, які заслуговують на подарунки. Самі нечемнюги, ось їм.
Не кажи, Антипку, ти це дарма, неслухів у нас немає.
Як немає? А ці двоє, що в ніч на Миколая, потрібно схаменутися. І тих ми схаменули, ще й до себе повернули. Дай п'ять, Антипку.
Не кажи, Прутику, ми протягом року усі справи записували у книги. Одна книга з добрими справами, інша з поганими. Так ось, Богданчик справді бешкетник, але він дуже добрий хлопчик. Він увесь місяць у жовтні ходив до хворого однокласника Дмитрика, приносив йому домашнє завдання і допомагав виконувати.
А Полінка, вона ж ледацюга, мамі не хоче допомагати зовсім, та й дражниться постійно. Ось, їй різочку дамо.
Так, Полінка інколи не хоче допомагати мамі, це правда. Але щонеділі вона йде до церкви з матусею і як за героїв на службу відправляли, за борців тих молоденьких, що за волю голови поклали. Дівчинка у церкві молитви слала щирим серцем і поклялася, що життя те своє присвятить для тої справи, щоб Україна мала щастя, долю, волю і славу. Так що геть тікайте звідси, і прутики собі свої забирай, немає кому їх тут давати, і подарунки наші віддай, дітки на них чекали.
Світять зорі з небосхилу, скрізь по полі сніг біліє, гаснуть світло у віконцях, а на небі вже зоріє.
Святий чудотворець, Миколай йде!
Чую, чую дзвін небесний, ніби сон, замріяно чудесний, наче промінь сонця десь іскриться і теплом наповнює світлицю.
Завітає він до всіх, до дорослих і малих, щоб покласти під подушку подарунок чи дубчик, як прийшов цей рік у вас, всі старались повсякчас, менше кривди чи добра, ми любили дітвора. Дзень-зелень, дзень-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзень-зелень, дзень-зелень, вже близенько він, щастя радість нам дарує цей чудовий дзвін. А герої татусі повертаються у світ, а війну і негаразди завірюху віднеси. Україні білий світ, знову чуть веселий сміх, і ніяких більше втрат, тільки справжній білий сніг. Дзень-зелень, дзень-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзень-зелень, дзень-зелень, вже близенько він, щастя радість нам дарує цей чудовий дзвін.
Миколаю, як ми довго тебе чекали.
А ти можеш допомогти Полінці й Богданчику, пробачивши їх?
Звісно, допоможу, пробачу, але ви повинні мені пообіцяти бути чемними завжди, а не тільки в ніч, коли чекаєте подарунки.
Обіцяємо, справжній святий Миколай. Чудотворний отче, повідай нам усім про дарунки, які ти приніс у цей дім на радість усім діточкам.
Я дарунки оці просто так не даю, а за справи хороші торбинку свою розв'яжу для дітей, котрі Бога шанують завжди. Один за одного ви дбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею воздасться, творіть для інших тільки щастя.
Святий Миколай, всі присутні тут діти чекали на тебе, адже були слухняними і робили тільки добрі вчинки. Так, діти?
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі. Вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Ми чекаємо на тебе цілий довгий, довгий Нам з тобою так весело, ти приносиш радість, сміх, просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських, зі святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Зі святом вас! Бажаємо усім під подушкою знайти смачну цукерку, а в житті світлий шлях до успіху і знань. Нехай у домі панує радість та здоров'я, у родині взаєморозуміння та добробут, у серці віра, надія та любов. Добра вам та здійснення найзаповітніших мрій. З Днем Святого Миколая! Живіть щасливо!
Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси.